Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, я фінансовий радник та бізнес-консультант, і це мій блог капіталістки, в якому ми говоримо як про інвестиції, так і про бізнес, і тому сьогодні ми поговоримо, як все ж таки перебороти страх інвестицій, тому що дуже багато людей стикаються з тим, що вони не наважуються навіть просто зробити перший крок. А коли ж, як не зараз? Тому давайте поговоримо про наші страхи, чому вони і чим були сформовані, про наші упередження і що робити, щоб це відпустити і все ж таки на це наважитися. Поїхали! Найбільшим страхом нашого життя є те, що ми втратимо гроші, тому що ми працюємо, ми заробляємо, ми стараємося щось відкласти, ми стараємося щось покращити наше життя, але коли ми говоримо за інвестиції, навіть коли ми говоримо за те, щоб покласти гроші в банк, ми дуже переживаємо і дуже боїмося, тому що як не боятися, якщо весь інформаційний, скажімо так, наш простір заповнений інформацією такою, як там розвалився ес ер ес ер, наші батьки все втратили. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася чистка е, банків і фактично дуже багато, знову ж таки, людей втратили гроші. Та вони отримали тільки гарантовану суму, те, що гарантує фонд вкладів. Та, е, тому ми знаходимося в такому просторі, що я маю гроші, краще тримати їх при собі. Тому що якщо я вкладу в банк, банк розориться. Якщо я вкладу в фондовий ринок, мої акції знеціняться, я все втрачу. Якщо я вкладу, наприклад, там в бізнес, бізнес теж дуже ефемерно, можливо, не принесе мені ідентичний прибуток. Тому що ми робимо? Ми стараємося в першу чергу купити нерухомість, стараємося покращити свій рівень життя, але все ж таки нічого не відкладаємо на пенсію, нічого не відкладаємо на дитину. Але з іншої сторони, навіть коли ми відкладаємо, що виходить, що ми відкладаємо хоча б в валюті, але вона все одно обезцінюється. Тобто за десять років ви втрачаєте, наприклад, якщо інфляція два-три відсотки річних, навіть візьмемо два за десять років, це двадцять відсотків вартості своїх грошей ви втрачаєте навіть у валюті. Тому тут питання в тому, що або ми боїмося і нічого не робимо, та, або ми боїмося і намагаємося якось перебороти цей страх. І тут давайте поговоримо все ж таки, яким чином ми можемо з цим працювати. Ну, спочатку я би радила все ж таки виписати усі свої упередження стосовно грошей. Якщо ви заробляєте десять-двадцять тисяч гривень, давайте все ж таки розберемося, що конкретно ви можете зробити, щоб підвищити вашу зарплату. Яким чином вам реінвестувати в свої знання для того, щоб стати кращим спеціалістом, якому на ринку будуть платити більше грошей. Можливо, вам треба щось вивчити, можливо, вам треба підтягнути знання мови, можливо, вам треба просто поміняти оточення.
Не забувайте, ми боїмося, тому що нам просто бракує знань, і, відповідно, ми повинні навчатися. Ми повинні навчатися не тільки професійно, але і все ж таки ми повинні навчатися керувати грошима. Тому що коли я розробляла свою модель, там є трикутник такий. І перше, це як нам робити гроші, як нам диверсифікувати джерела отримання доходів. Тобто є зарплата, є якийсь дохід додатковий, є, наприклад, якийсь маленький бізнес, є, наприклад, нерухомість, яку я здаю в оренду, можливо, я когось консультую. Тобто оце важливо. Потім ми вчимося втримувати гроші, тому що коли ми от якраз от боїмося володіти грошима, ми боїмося інвестувати ці гроші, ми боїмося навіть мати ці гроші і думати, що о, я їх маю, вони все одно обезцінюються, мені треба щось на них купити. Тобто ми не вміємо володіти грошима. І ми їх зливаємо, тому що це найлегший наш, скажімо так, ресурс, який ми можемо поновити. Тому що ми повинні все ж таки вміти його втримати. Що нам заважає його втримати? Чого ми тут боїмося? Боїмося, що щось втратимо, боїмося, що, наприклад, розчаруємо когось, боїмося, тому що в нас в голові є якісь упередження. Відповідно, ми повинні це все виписати на папері. Просто беріть і пишіть. Так? Що я боюся? Я боюся, що банк розориться, я боюся, що фірма розориться, я боюся, що там фондовий ринок, буде колапс фондового ринку. Далі, які нам кроки треба зробити, щоб не боятися? Та? Ми не можемо повпливати на колапс фондового ринку, або ми не можемо повпливати на те, що банк розориться або ні. Ми можемо тільки повпливати на те, що ми перестрахуємо наші ризики. Але як їх перестрахувати? По-перше, що ми повинні пам'ятати, це те, що інвестиції – це піклування про себе. Тобто, коли у вас є гроші, ви вже навчилися заробляти гроші, ви вчитеся їх утримувати, і тут у вас питання, що з цими грошима робити. Попіклуйтеся про своє майбутнє. Тобто, суть інвестицій полягає в тому, щоб ми щось реінвестували, ваші ресурси у формі вашого часу, у формі вашого, наприклад, ваших грошей, у формі того, що ви вмієте робити, і заробили ще більше грошей. Та? Тобто ми реінвестували для того, щоб отримати в майбутньому додатковий дохід. Питання в тому, що ми повинні короткотерміново наше оце бачення розширювати і думати вже не місяцями, а ми повинні думати вже роками, десятиліттями. Що я хочу мати через п'ять-десять років, а що я повинен робити сьогодні кожного дня, щоб я мала оцю от, скажімо так, картинку, та, як мені її досягти.
І, відповідно, ми повинні поміняти наше мислення на довготривале. Ми повинні визначитися з нашими фінансовими цілями. Окей, що я хочу мати через п'ять років? Хочу, щоб, наприклад, в мене був відкладений капітал, навіть ми не говоримо за фондовий ринок, просто відкладений капітал. А відкладений капітал може бути, там, наприклад, сто тисяч доларів. Добре, чи вам комфортно володіти, скажімо так, таким капіталом просто в готівці? Звичайно, що ні. І тут виникає знову ж таки питання, а де ж мені його накопичувати, а де мені його тримати? І тут ми говоримо за диверсифікований інвестиційний портфель. Коли ми не говоримо, що нам треба всі гроші вкласти в якийсь інструмент, ми говоримо про те, що ми наш капітал вкладаємо в різні портфелі. Хтось купує нерухомість, паралельно купує, наприклад, маленьку суму біткоїнів. Тут він купив трошки золота, а тут він тримає трошки в готівці, а тут він поклав на фондовий ринок. Наприклад, так і роблю я. І, відповідно, я ще і інвестую в бізнеси, тому що я генерую ідеї, я хочу їх протестувати, і, відповідно, я коли їх тестую, я дивлюся, окей, оця бізнес-ідея може вистрілити, і я можу її, скажімо так, розвивати. Та? Тому не забувайте, що ми говоримо про диверсифікацію своїх ризиків. Тому ми не повинні боятися інвестування. В першу чергу, що ви повинні зробити? Як я вже говорила, виписати всі свої упередження, страхи і зрозуміти, чому вони у вас є і як їх поміняти. Та? Далі. Ми повинні постійно навчатися фінансовій грамотності, тому що розуміння, як працює економіка, чому рівень безробіття впливає на фондовий ринок, яким чином, наприклад, ставка ен бе у впливає там на облігації або на відсотки по депозитах. І коли ви просто будете вчитися крок за кроком кожного дня, якусь, скажімо так, прочитали новину, якусь статтю, слідкуєте за моїм блогом, ви все більше і більше будете розуміти, по-перше, як працює економіка, по-друге, як працюють фінанси, по-третє, ви з часом зрозумієте, які є інвестиційні інструменти. Не забувайте, в мене є ще огляд інвестиційних інструментів для того, щоб ви зрозуміли всі можливості для інвестицій. Також ви можете читати книги, проходити курси. Зміст такий, що ви робите все, щоб підняти ваш рівень фінансової грамотності. Тому що коли ми говоримо в загальному, що ми йдемо в інвестиції, ви вже повинні бути підготовлені і зрозуміти, що таке по факту інвестиція та як про себе турбуватися. Тому що фінансова грамотність – це база, яка допомагає вам потім в інвестуванні. Тому що чим більше ви знаєте, тим більше ви перестаєте боятися. І тим більше ви хочете все ж таки протестувати. Я, наприклад, коли е, я починала інвестувати, коли по факту ринок ще був закритий, у нас не було можливості і доступу до фондових ринків, е, то я інвестувала для початку в нерухомість, потім в бізнес, потім я інвестувала дуже багато в себе, щоб розвивати свої навички Я інвестую надалі навіть в ведення YouTube каналу, в Instagram канал. Тобто, по факту, я інвестувала в те, що було для мене доступно. Навіть клала гроші на депозит. Та? Це, це нормальні речі, тому що колись ви могли покласти валюту під чотири відсотки річних, і це було класний результат. Але зараз в нас відкрилися інші можливості для інвестицій. Відкрилася крипта, відкрився фондовий ринок, відкрилися, наприклад, інвестиції через синдикати в стартапи. Та? Тобто ринок змінився, і ми отримували доступ до нових інвестиційних інструментів. А як їх вивчати? Та просто вивчати. Та? Тобто ми беремо, читаємо, накопичуємо знання, читаємо книги, ходимо на курси, ходимо на міні-майстер-класи. Тобто нам потрібно побудувати базу, щоб ми не боялися. Потім ми виділяємо якусь частинку грошей для того, щоб її просто протестити. Тобто вибираєте тисячу гривень, купляєте облігацію, дивитеся, як воно працює. Окей, страшно, ні, технічно розібралася, зрозуміла, що таке О В Д П, і далі йду, скажімо так, і далі йду досліджувати інші інвестиційні інструменти. Наприклад, пройшла курс, відкрила, наприклад, Interactive Brokers або інший брокерський рахунок, поклала туди сто доларів, купила І Ті Еф, наприклад, на ес енд пі п'ятсот і на Emerging Markets. І все. І дивишся, як воно приростає. А поки ти все одно накопичуєш капітал хоча б в готівці, та? Тому що капітал все одно треба накопичувати. Ти турбуєшся про себе, про своє майбутнє. Питання другорядне, куди ти будеш цей капітал інвестувати, щоб, ну, скажімо так, зберегти вартість цього капіталу, плюс його збільшити, та? Тобто отримувати додаткові пасивні доходи. Давайте говоримо далі. Якщо ви навіть просто будете накопичувати капітал, будете частково тримати на депозиті, тут вже ви сто доларів дивитеся, окей, півроку, вам вже більш-менш зрозуміло, ви вже якісь курси пройшли, ви вже щось подивилися, вже вам легше, спокійніше. Тут у вас вже повернули гроші, плюс відсотки по О В Д П, і ви зрозуміли, як працює цей механізм. І поступово ви просто, коли навчаєтеся, ви позбуваєтеся страхів. І знову ж таки ви прокачуєте оцей ваш ризик-профіль, тому що коли ми не вміємо ризикувати, коли це останні сто доларів, ми не знаємо, як завтра заробити наступні сто доларів, звичайно, ваш ризик-профіль буде дуже низьким, ви будете боятися. І тут, в першу чергу, ми навчаємося заробляти гроші, та? Тобто думати, окей, як я можу підвищити свою зарплату, винагороду, е, можливо, запустити якийсь міні-проект, можливо, запустити Інстаграм, можливо, написати книгу або написати програмне забезпечення. Ми вже говорили про це в інших відео.
Тому ми завжди прокачуємо в першу чергу себе, щоб в нас не було страху втратити капітал. Ну і, звичайно, ми прокачуємо от наші технічні, скажімо так, знання. Тобто от сто доларів поклали на фондовий ринок, подивилися, як воно працює, там воно полежало півроку, ще раз сто доларів поклали, далі подивилися, от просів ринок, наприклад, на двадцять відсотків. Чи є у вас паніка, чи ви вже в той момент боїтеся, чи ви розумієте, що якщо ви нічого не продали в той момент, то і у вас збитків немає, і ви просто чекаєте, наприклад, на періоді часу там п'ять, десять, двадцять років, воно все одно відновиться, тому що і ті еф, акції, облігації – це по факту ви купуєте частку бізнесу, та? Тобто по факту ви, ви також позичаєте гроші державам через облігації. Ви повинні розуміти суть кожного інструменту. Звичайно, ми не говоримо про форварди, ф'ючерси і так далі. Це вже для таких спеціалістів, які займаються дейтрейдингом, тобто вони торгують кожного дня і вони на цьому заробляють гроші. Для нас в основному ми повинні розуміти, що фондовий ринок – це гра вдовгу, та? Тобто він приносить нам прибутки, коли гроші там лежать і собі примножуються. Ми можемо інвестувати в нерухомість, ми можемо інвестувати в себе. Не забувайте, можна переглянути ще окремо відео про огляд всіх інвестиційних інструментів, але головне не піддаватися емоціям. Тобто на даний момент страх – це емоція, яка викликана у вас чимось внутрішнім, і ви повинні з цим попрацювати. Можливо, вам треба е, змінити мислення, можливо, вам треба поміняти, скажімо так, своє ставлення до грошей. Це ж все психологічні речі, і це нормально, тому що наші батьки, наприклад, мої батьки вийшли з е, Радянського Союзу, де за них все було розплановано на п'ятдесят років, коли вони, де вони повинні навчатися, коли вони повинні оженитися, скільки дітей вони повинні мати, скільки зарплати вони повинні на заводі, якому працювати і отримувати. І, відповідно, вони по факту своє мислення не прокачували. А найгірше, що теж при, при Радянському Союзі вони отримували акції таких компаній. Ви просто, можливо, не знаєте, але коли ви працювали на заводі, крім зарплати, вам могли видати ще й акції такого заводу, тому що заводи завжди були там відкритими або закритими акціонерними товариствами. І, відповідно, це теж вид інвестування. І мої батьки мали дуже багато акцій різних компаній. Плюс вони мали, наприклад, оцю от зберігательну книжку, це інструмент як депозит прирівнюється. І вони теж там все втратили, тому що от банк, от банк ес ер ес ер, в нього стався колапс, скажімо так. Але це було сплановано. Тому наші батьки теж інвестували просто в ті інструменти, які на той момент їм були доступні. Не забувайте, тоді було важко знайти валюту, тоді фактично держава була досить закрита, і, відповідно, ну, прості люди на заводах, вони використовували те, що їм, скажімо так, нав'язували, показували і говорили. Але зараз у вас набагато більше можливостей. Тому пропрацьовуйте свої упередження, працюємо зі своїми страхами, виділяємо маленькі суми грошей для того, щоб тестувати різні інвестиційні інструменти. Вчимося, піднімаємо рівень своєї фінансової грамотності і навчаємося правильно розуміти інвестиційні інструменти. Ну і, звичайно, працюйте над своїм оточенням, тому що якщо ваше оточення буде тягнути вас назад, то ви ніколи не вийдете з цього оточення і ніколи не вийдете на інший рівень вашого життя. Звичайно, ви можете знайти фінансового радника, фінансового наставника, але ви повинні розуміти, що інвестування – це must have, це не опція, це не вибір, це вже must have у вас і вашої родини, тому що ви повинні турбуватися про ваше майбутнє. Держава на даний момент забезпечує пенсію в розмірі чотири тисячі гривень, на яку мої батьки і моя бабця просто не можуть прожити. Вони виживають і, звичайно, я їм допомагаю. Але у вашому житті через десять, двадцять, тридцять, сорок років я бажаю вам, щоб ви жили якісним життям, а не виживали на чотири тисячі гривень. Тому е, дякую, що були зі мною. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимося в наступних відео.